Друзі, привіт! В цьому відео ми поговоримо з вами про 10 способів, як можна заробляти на туризмі, на тому, що ти любиш, заробляти подорожуючи. І саме головне, ми розберемо плюси, мінуси кожного методу, скільки можна заробляти і як перетворити це на стабільний дохід. Спойлер, під кінець буде спосіб, який приносить мені близько 2-3 тисяч доларів за тиждень. Трошечки про мене. Мене звати Влад, я власник компанії Artinov Travel, я вже 8 років в туризмі. За цей час ми займалися і авторськими турами, і візами, і індивідуальними турами, і пакетними турами, і корпоративними турами. В общем, я трошечки розуміюсь на туризмі і на тому, як масштабувати бізнес, і на різних способах заробітку на туризмі. Взагалі, туризм – це мій passion, це щось, чим я горю, це моє реальне хобі, мені це дуже подобається, я від цього кайфую. І саме це було критерієм вибору на початку мого шляху, чим мені займатися. Тому сьогодні це моя місія, да, доносити це до вас, що це круто і що це можливо займатися тим, що вам подобається. Тому я зробив для вас ось таку підбірку 10 способів заробітку на туризмі. Давайте поїхали. Отже, перший варіант – це бути тревел-блогером, да, це розвивати особистий бренд в туризмі. Ми з нього починаємо, тому що, власне, з ним багато інших методів теж, в принципі, будуть пов'язані, тому що коли ти розвиваєш особистий бренд, в тебе зростає кількість підписників, переглядів, охоплень, ти органічно отримуєш трафік, а трафік – це головний ключ до реклами, до грошей і до всього решти. Тому суть цього методу в тому, що ти можеш без стартового капіталу, просто створюючи контент, просто подорожуючи, будучи цікавою людиною, цікавою особистостю, цікаво про щось розказуючи, знайшовши свій формат, ти можеш безкоштовно генерувати собі підписників та аудиторію і потім використовувати це або для реклами, або для реферальних посилань. Є різні там сайти, платформи, да, де ти можеш ділитися своїм реферальним посиланням. І коли люди будуть переходити за твоїм реферальним посиланням, ти будеш заробляти пасивно. Плюси цього методу, що він довгостроковий і він реально може приносити пасивний дохід. Мінус в тому, що в принципі довго можна йти до першого якогось результату, да, розкачати свій блог дуже важко з нуля, і треба постійно створювати контент. Але це крутий метод, я вважаю, і якщо ви в будь-якому разі хочете кудись рухатися взагалі в туризмі і в цьому світі, в принципі, то сьогодні без особистого бренду, ну, дуже важко нам буде. Отже, другий метод – це продаж travel-гайдів. Існують зараз навіть різні маркетплейси, сайти, де можна виставляти свої гайди, і люди їх там купують, і ви на цьому заробляєте. Або ж можна самому робити ці гайди, запускати рекламу, знаходити клієнтів і продавати їм ці гайди. Тобто ви просто їдете в якусь країну, детально її досліджуєте, ставите точки на карті, описуєте якісь цікаві місця, додаєте фотографії, описи, формуєте з цього всього цікаву, реально класну програму і продаєте його. Один такий гайд можна продавати за 5, за 10, за 30 доларів. Да?
І, в принципі, якщо у вас є досить великий вхідний трафік, або ж ви, наприклад, у вас розвинений особистий бренд, то, в принципі, легко можна вийти на тих самих і 500, 1000, 2000 доларів в місяць, я вважаю. Третій метод – це робити індивідуальні маршрути під ключ, тобто на замовлення. Що це означає? Що ви можете шукати клієнтів, які хочуть якийсь нестандартний тур собі зробити. Наприклад, я хочу полетіти на літаку Польща, Німеччина, потім в Іспанію, потім на Тенеріфе, потім в Норвегію, потім назад повернутися в Польщу. Такого ти не купиш у туроператорів, і можна звернутися до людини, як ви, яка розбирається в тому, як знайти авіаквитки, як забронювати житло, як скласти маршрут, і яка більш-менш орієнтується в тих напрямках, да, які вона буде планувати. Але загалом навіть не обов'язково бути в тих країнах, куди ви можете планувати подорож, так як сьогодні все, в принципі, можна знайти онлайн. Ось, тобто ви просто починаєте шукати цих клієнтів, організовувати їм тури і на цьому заробляти. В принципі, на одному такому якби проданому турі під ключ, залежно від чеку, можна заробити від 100 до 500 доларів, умовно. Якщо ви супер якісь дорогі ексклюзивні тури продаєте, то, звичайно, там ще дорожче можна заробляти. Четвертий метод – це бути онлайн-турагентом. Тобто не коли ви самі створюєте тури, а коли ви заключаєте партнерство з великими туроператорами і перепродаєте їхні пропозиції. Тобто фактично ви теж шукаєте клієнтів, ви теж рекламуєте і підбираєте під клієнтів ту пропозицію, яку вам пропонує туроператор, яка найбільше підійде клієнту по ціні, по умовам і по датам, наприклад, по направленню, і далі отримуєте за це комісію. Стандартна комісія в українських, наприклад, туроператорів – це 10%. Отже, ви продали тур за 1000 доларів, це, наприклад, стандартна така ціна якогось пакетного туру в Туреччину або Єгипет – 1000-2000 доларів. Продали за 1000 доларів, заробили 100 доларів. Продукт зрозумілий, треба просто навчитися шукати, знаходити клієнтів та якісно їх консультувати, розбиратися в цьому продукті. П'ятий метод – це ви можете стати UGC-креатором для travel-брендів. Що таке UGC? UGC – це User Generated Content. Тобто це контент для брендів, який вони можуть використовувати для своєї, наприклад, реклами або соціальних мереж, який створений саме юзерами, тобто клієнтами, які користуються цими послугами. 100% ви бачили в Інстаграмі у якихось відомих блогерів, на яких ви підписані, що їм присилають якусь кофтинку або костюмчик, вони її міряють, показують, розказують, що це такий бренд, і їм дають це по бартеру. Так само можна робити і в тревел-індустрії. Наприклад, ви можете зупинятися в готелях безкоштовно по бартеру за те, що ви знімаєте їм контент, і для цього великий плюс, навіть не потрібно бути тревел-блогером, для цього не потрібно мати якусь аудиторію велику в соцмережах. Все, що для цього потрібно, це просто вміти знімати і монтувати відео і контент, мати якесь відчуття стилю і вміти домовлятися з готелями. Я так робив теж не раз, і це дуже класний метод.
Ти просто пишеш в готелі, пропонуєш їм, напрацьовуєш портфоліо, а потім з часом, якщо ти класно виходиш вже на якийсь класний рівень, то тобі не просто дають безкоштовно пожити в готелі, а тобі ще й платять за це. А також тобі можуть платити за відвідування різних travel-подій, travel-парків, якихось, наприклад, Disneyland, там, да, за круїзи тобі можуть платити, щоб ти їх рекламував і так далі, і так далі. Ну і, звичайно, якщо ти вже цим займаєшся, можна вже і travel-блог собі теж знімати. Да? Шостий метод – це бути таким travel-гідом, супроводжуючим групи. В принципі, такі люди заробляють 500, 700 до 1000 доларів в місяць. Ви просто можете прийти в якусь travel-компанію, яка організовує тури, навіть автобусні тури, пройти, наприклад, якусь там їхню внутрішню школу, пройти відбір і стати, навчитися і стати таким супроводжуючим, подорожувати за рахунок компанії, і це буде вашою роботою. Або просто, якщо ви живете в туристичній локації, наприклад, в Лісабоні, або в Лондоні, або в Берліні, ви можете придумувати нестандартні екскурсії або навіть стандартні, знаходити туристів, які приїжджають в це місто, і проводити їм екскурсії. На цьому теж можна заробляти. Сьомий метод – це бути travel-фотографом. Знову ж таки, якщо ви вмієте знімати контент, якщо вам це подобається, ви можете стати travel-фотографом. Є багато людей, які, приїжджаючи на відпочинок, і я в тому числі, шукають собі фотографа, відеографа на місці, україномовного, наприклад, да, або можете і іноземних клієнтів знаходити, які сфоткають, зроблять там фотосесію на морі сім'ї, наприклад, да, або зроблять якусь професійну фотосесію, або мені терміново треба записати якесь відео, таке як це, наприклад, і в мене немає з собою камери або професійного обладнання. І я шукаю людину, яка може мені це зробити. Так само ви можете подорожувати прямо з цими людьми по різним містам, на різних бути фестивалях, на івентах, подаватися на заявки, бути репортажним фотографом або взагалі влаштуватися в travel якесь видання і їздити по світу фотографувати для них. Тобто все це теж зв'язано з контентом і з фотографією. Наступний метод – це допомога з оформленням віз, тобто візові питання, візові допомоги. В принципі, в цьому методі дуже легко почати, не потрібно ніяких інвестицій, просто треба бути скрупульозним, уважним до деталей, знати англійську мову як мінімум та розібратися в деталях і знаходити клієнтів, допомагати їм оформлювати, записувати їх на співбесіди, подавати за них документи і таким чином заробляти. Якщо у вас вже є успішні якісь кейси, або ви подавали на візу собі чи своїй сім'ї, ви можете це використовувати як кейс і знаходити клієнтів, які так само хочуть податись, наприклад, візу в США чи візу в Британію, і розказувати їм про цей шлях. Тому що люди, в принципі, можуть це зробити самостійно, але так як це робота з документами, це якась така відповідальна робота, вона займає багато часу, люди бояться це робити самостійно, і у них немає на це стільки часу, вони готові заплатити за таку послугу, спокійно можуть заплатити 200-300 доларів, плюс візовий збір, і за те, щоб ви цим зайнялися під ключ, підготували людину до співбесіди, зробили їй документи і так далі.
Дев'ятий метод – це робота на круїзному лайнері або в літаку стюардесом або стюардом. Ну, це, звичайно, така робота, яка потребує підготовки. Щоб потрапити на таку роботу, треба пройти різні внутрішні навчання, залежно від авіакомпанії чи круїзної компанії. Зазвичай потрібно звертатися до рекрутерів, які займаються, працюють вже відповідно з цими компаніями. Зазвичай там є якась перша оплата, да, за те, щоб вони підібрали вам вакансію. Але після того, як ви поїдете перший раз, навчитеся, то ви вже легше будете знаходити роботи. На круїзі зазвичай працюють за контрактами, це може бути 3, 4, 6 місяців, да. Але, відповідно, це високооплачуєма професія, так само як стюардеса, так само як і круїзні лайнери. Це залежить, звичайно, від позиції і від самої компанії роботодавця, але, наприклад, в круїзних лайнерах можна заробляти 1500 доларів спокійно, будучи на якійсь нижчій ланці, наприклад, прибиральником, прибиральницею чи офіціантом, наприклад, або навіть з чайовими офіціанти заробляють ще більше. Ну і стюардеса, відповідно, теж залежить від авіакомпанії, заробляють більше. Єдине, що із мінусів, да, звичайно, ви подорожуєте, але із мінусів це все ж таки виснажливий графік роботи, і, ну, це не так легко. Але якщо ви, наприклад, фотограф той самий або музикант, і ви їдете на круїзний лайнером як фотографом чи музикантом, у таких професій є більше вільного часу і можливості побачити ті чи інші регіони, по якому подорожує лайнер. Ну і 10-й пункт, як я і обіцяв, той пункт, на якому я заробляю за тиждень 2-3 тисячі доларів, це організація авторських турів. Авторські тури або ретрити, тематичні тури, наприклад, йога-тур, ретрит, фітнес-тур, гастротур, автотур, бізнес-тур. Це все авторські тури. І яким чином можна заробити тут гроші? Тут так само, як і в інших методах, про які ми розібрали, треба шукати клієнтів. Але це по факту ви вже не найманий співробітник, а ви як підприємець. Ви працюєте на себе, ви розробляєте маршрут та програму туру, робите прорахунок, дивитеся, скільки ви можете заробити, яку ви можете виставити ціну, робите свою націнку і шукаєте на цю програму людей за допомогою реклами, за допомогою безкоштовних методів просування. І середня маржинальність можна заробити з такого туру 20, 30, 40%. Тобто, якщо у вас тур з чеком 1000 доларів, наприклад, да, ви тур на Тенеріфе, наприклад, на тиждень 1000 доларів, то ви можете з одної людини заробити 200-300 доларів. Відповідно, з групи на 10 людей ви можете заробити 2-3 тисячі доларів. І це за один тиждень. А уявіть, що ви можете таких як мінімум 2 тура, а то і 3 тура в місяць організовувати, і це вже буде своїх точно 5-6 тисяч доларів зароблених гарантовано. Тому ось це такий дуже класний метод, і це тим, чим я займаюся, і те, чому я навчаю. Тому якщо тобі цікаво розібратися саме от в методі організації авторських групових турів, ретритів або навіть індивідуальних турів, про це ми теж говоримо, і навіть у нас є блок особистого бренду, розвитку контенту, то запрошую тебе на своє навчання, якщо ти дійсно від цього гориш, тобі це подобається, ти кайфуєш і хотів би цим займатися і на цьому ще й заробляти. Переходь за посиланням під цим відео, заповнюй анкету перед запису на наступний потік навчання. Якщо ти заповниш цю анкету, ти будеш мати найкращі умови по ціні, і наша команда зв'яжеться з тобою, розкаже тобі деталі, умови участі, пакети, формати і як ми можемо з тобою повзаємодіяти. Отож, дякую за увагу, що додивилися до кінця. Надіюсь, вам було корисно. Займайтесь тим, що вам подобається.